шістдесят три каштани можуть спиляти у Ніжині на вулиці Гоголя під час її реконструкції. Як до цього ставляться містяни? Бамбуки п'ять стихій в сквері під китайською стіною. Який вигляд матиме сквер біля будинку у Чернігові, який люди називають «Китайська стіна»? Почав займатися бігом в одинадцятому класі, а в двадцять один рік їде на Олімпіаду у Токіо. Як складалася спортивна кар'єра члена національної збірної Олександра Погорілка? Вітаю вас в ефірі «Новини на Суспільному», студії Дар'я Янушкевич. шістдесят три каштани на пішохідній вулиці Гоголя у центрі Ніжина можуть знести. Дерева планують замінити канадськими кленами. Гроші на це передбачили у проєкті реконструкції вулиці. Вартість робіт понад двадцять мільйонів гривень. Про це Суспільному повідомив начальник управління житлово-комунального господарства та будівництва Ніжинської міськради Анатолій Кушніренко. Тендер на проведення робіт виграла компанія «Чернігівбуд». Проект розрахований на два роки. Роботи мають почати цього місяця. На вулиці замінять ліхтарі, дорогу перекладуть плиткою та встановлять лави. Що думають про реконструкцію вулиці з історією понад чотириста років жителі і гості міста, дізнавалася Юлія Кулик.
Місто Ніжин, пішохідна вулиця Гоголя у центрі. Коли востаннє її реконструювали, містяни не пам'ятають. Про стан вулиці з історією понад чотириста років розповідає міський голова Ніжина Олександр Кодола.
Вона не бачила реставрації також десятиріччя. Ви бачите, в якому стані, на жаль, там є вони просідання і ґрунту, асфальта.
Проект реконструкції вулиці заплановано на дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки. Розпочати планують цього місяця. Вартість проведення робіт – двадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Реконструкцію проводитиме компанія «Чернігівбуд». Асфальт замінять плиткою. Дорога стане повноцінно пішохідною, тротуари приберуть, каже начальник управління Ж К Г та будівництва Ніжинської міськради Анатолій Кушніренко.
По центру буде кольорова гама сіра, а по краю фундаменту буде червоного кольору. Буде замінено нове освітлення, нові лавки, також буде зелене насадження, нове будуть канадські клени десь у розмірі трьох метрів. Каштани будемо демонтувати в зв'язку з тим, що буде повністю реконструкція цієї вулиці.
У проєкті передбачили гроші на заміну шістдесяти трьох каштанів.
Було прийнято рішення про заміну їх на нові дерева, оскільки вони, на жаль, хворіють і в не дуже гарному стані.
Чи усі каштани спиляють, Анатолій Кушніренко каже так.
Погоджено заміну каштанів на канадський клен. І коли вже будемо приступати до висадки дерев, будемо дивитися, які каштани ну, потребують видалення, які ні. І будемо робити заміну і закупку дерев, які зазначені в проєкті.
Жителі та гості міста на новину про реконструкцію вулиці Гоголя реагують так.
Я ставлюсь дуже добре, тому що попередні дві влади для города не робили взагалі нічого.
Якщо є можливість, то нехай вкладають. Зроблять, буде класно.
Важливо оновлювати місто, робити реконструювання і так далі, тому подібне, але є набагато важливіші питання, які потрібно ставити в пріоритет на першу чергу. Таке питання, як якість води, яку ми вживаємо, вона бажає бути кращою, очищення шлюзу.
З кленами питання, каштани бажано б лишити, а так взагалі було б дуже чудово.
Я не знаю, нічого не можу вам сказати. А за каштани я б наче б не удаляла їх, хай би були.
Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.
У Чернігові хочуть відкрити ще два додаткові пункти масової вакцинації. Таким чином, у місті їх буде п'ять. Таке доручення сьогодні дав міський голова Владислав Атрошенко на нараді у міській раді. На його думку, у Чернігові потрібно вийти на цифру до двох тисяч вакцинацій на день, щоб була ефективність. Нові пункти пропонують розмістити в обласному молодіжному центрі та у тридцять п'ятій школі у мікрорайоні Масани.
Якісь реальні собі задачі ставити, це потрібно в місті п'ять локацій. Хоча б п'ять локацій, там по п'ятсот, дві з половиною тисячі, ну, там, приблизно це такі параметри, нам треба на них виходити. І, і за чого п'ять? За того, що все-таки кількість людей вакцинованих збільшується, вони діляться інформацією зі своїми друзями, сусідами, там, і ця інформація позитивна про необхідність вакцинуватися. Вона поширюється, збільшуються черги бажаючих.
Генеральний директор другої міської лікарні Владислав Кухар повідомив, що у Чернігові протягом вихідних вакцинувались дві тисячі сімсот шістдесят людей, з них триста сімдесят п'ять – жителі Києва. Загалом, станом на сьогодні, першою дозою щепилися майже двадцять тисяч містян, другою дозою – майже десять тисяч, що складає чотири цілих дві десятих відсотка населення Чернігова.
Плануємо в середу, тобто завтра, в тестовому режимі відкрити один такий центр. Можливо, локація буде ЦУМ Чернігів, задля того, щоб відпрацювати питання проведення вакцинації в будні дні увечері, тобто з шістнадцятої години до дев'ятнадцятої.
Нагадаємо, у Чернігові зараз діють три пункти вакцинації в приміщенні Деснянської районної ради, в ЦУМі Чернігів та у Т Р Ц «Голлівуд». Працюють вони на вихідних.
У Чернігівській області за добу коронавірус виявили у вісьмох людей. Ще десять жителів області одужали. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Від ускладнень, спричинених вірусом ковід дев'ятнадцять, померла вісімдесятишестирічна жінка з Чернігова. Загалом з початку епідемії в нашому регіоні п'ятдесят сім тисяч шістсот п'ятнадцять людей інфікувалися коронавірусом. З них п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок вісім одужали. тисяча триста вісімдесят чотири хворих померли, сто померлих із супутнім діагнозом ковід дев'ятнадцять. За минулу добу в області провели понад тисячу досліджень. На Менщині зі ставка підняли тіла двох дітей десяти та чотирнадцяти років. Як сказала Суспільному речниця поліції області Наталія Слабеняк, повідомлення про зникнення дітей надійшло до правоохоронців тринадцятого липня близько шістнадцятої години. Хлопчиків востаннє бачили неподалік місцевого ставка. Там на березі й знайшли їхні речі. Дітей протягом двох годин шукали поліцейські, рятувальники та жителі села. Їхні тіла підняли з дна ставка. Як розповіла Суспільному речниця Де Ес Ен Ес області Ірина Щукіна, у ставку в селі Слобідка потонули двоє братів – десятирічний Максим та чотирнадцятирічний Олексій. З'ясувалося, що хлопці без дозволу батьків пішли покупатися. Батько в цей час був за селом та випасав худобу. Коли зрозумів, що дітей тривалий час немає, пішов їх шукати та знайшов їхні речі на березі ставка. Чоловік зателефонував до екстрених служб та сам намагався відшукати у воді дітей. Проте нічого у нього не вийшло. До приїзду рятувальників тіла дітей на берег дістали співробітники Національної поліції. Сад каменів, лабіринт із лазуровим драконом та китайські торії. Комунальне підприємство «Зеленбуд» вчора оприлюднило концепцію створення китайського саду поруч із багатоповерхівкою на вулиці Першої гвардійської армії чотири у Чернігові. Цей будинок чернігівці називають китайською стіною, бо він один з найдовших в місті. Саме це надихнуло на східні мотиви в оформленні, пояснює авторка ідеї, головна дизайнерка «Зеленбуду» Олена Грицюк. Цю зелену зону три роки тому, у дві тисячі вісімнадцятому році, ремонтували за програмою громадського бюджету. Витратили на це майже один мільйон гривень. Скільки планують витратити тепер та коли, розкажемо далі.
Зелена зона поруч із багатоповерхівкою на вулиці Першої гвардійської армії чотири у Чернігові. У перспективі вона може перетворитися на китайський сад. На створення саме такої концепції реконструкції скверу дизайнерку ка пе «Зеленбуд» Олену Грицюк надихнула назва будинку. Через те, що він один із найдовших у Чернігові, місцеві звуть його «Китайською стіною».
Китайська стіна, саме назва і от дала саме оцей, оцей поштовх для цієї концепції.
Концепція будується на взаємодії п'яти стихій – дерева, води, металу, землі та вогню. За кожну відповідатиме окрема локація. Так, наприклад, входи до скверу планують оформити традиційними китайськими металевими воротами – тор'ями. Ось тут, на місці старого фонтану, передбачається створення саду каменів з трьома кам'яними композиціями. Клумба перетвориться на міфічну гору Пенлай з імітацією ставка навколо.
Вода без води. Тобто в нас будуть відсипки білі, відсипки чорні. Чорні, чорний колір – це колір води у китайців традиційно. Тобто у нас чорна вода, але по ній біла піна, саме от білою відсипкою.
На цьому місці авторка задумала лабіринт із лазуровим драконом у центрі. На іншому боці зеленої зони розташується невеликий бамбуковий ліс.
Гарна рослинність – це добре. Відпочинок – це добре. Спілкування з природою – це добре. Але треба дати людям якусь історію.
Вздовж парку під будинком запланували паркан. За задумом авторки він нагадуватиме залізничну колію. Це меморіальна споруда, пояснює Олена Грицюк. Вона нагадуватиме про створення далекосхідної січі українськими переселенцями, яких на початку ХХ століття перевезли до Маньчжурії та задіювали в будівництві китайсько-східної залізниці.
Як пам'ять, що наші співвітчизники будували цю залізничну колію, а поряд з нею вони вибудовували своє життя, вони створювали українські школи, українські видавництва, українські культурні центри, українські виставки. На цьому паркані буде безліч табличок. Пам'яті такої-то школи, пам'яті такої-то події, пам'яті такого-то культурного діяча.
Такі проєкти завжди ми раді і довольні, і хочеться, щоб красиво було віддохнути десь і посидіти. Ну, тільки що з нашими людьми краси великої не поімієш.
Всім цим концепціям кажу да, єдине що, щоб було розумне співвідношення ціни і якості.
Була б дуже гарно, якщо б таке зробили. Якщо б щось для діток там ще зробили.
Цю зелену зону відремонтували три роки тому, у дві тисячі вісімнадцятому році, за проектом бюджету участі. На це з місцевого бюджету витратили дев'ятсот сорок сім тисяч гривень. Проект китайського саду, каже керівник Зеленбуду Артем Стах, це лише концепція. Найближчим часом реконструювати парк не збираються.
Сьогодні це тільки на рівні ідеї, тобто ніяких питань щодо е, прорахування якихось предпроектних пропозицій ми навіть не розглядали.
Розробили концепцію в рамках загальноміської програми з озеленення, пояснює Олена Грицюк.
В нас є зараз робота над програмою взагалі озеленення Чернігова, над тим, щоб створити багато скверів. І от цей китайський сквер, він входить в цю програму.
Анастасія Лоза, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.
У Чернігові планують прибрати дві братські могили радянських воїнів з центру міста. За це сьогодні проголосували члени комісії з питань топонімії, охорони та збереження історико-культурного середовища Чернігова. Братську могилу з валу перенесуть до міського кладовища Яцево. Щодо могили у сквері Попудренка, то члени комісії остаточно не вирішили, куди саме її перенести. Розглядаються два варіанти – міське кладовище Яцево та кладовище на вулиці Старобілоуській. Голова Чернігівської міської ради ветеранів Ірина Четверта каже, вони не проти перенесення могил, але сквер Попудренка хотіли б, аби назвали магістратським. Як йдеться у повідомленні прес-служби міськради, голосування комісії за перенесення братської могили зі скверу Попудренка – це лише початок процесу. Попереду має бути рішення міської ради, а також рішення відповідних профільних департаментів Чернігівської О Д А. Почав займатися бігом в одинадцятому класі, в його успіхи в спорті не вірили, а вже за п'ять років він став чемпіоном України і їде на Олімпіаду в Токіо. Бігун Олександр Погорілко в складі національної збірної представлятиме Сумщину. Хлопцю двадцять один рік і він родом з Коропа. Змінив місце проживання, бо на Чернігівщині немає умов для тренування взимку, каже його перший тренер Володимир Лучко. Про перші кроки в спортивній кар'єрі Олександра Погорілка він розповів нашій Тетяні Лось.
Отут сидів Саша, і тут вирішувалася його доля, скажімо так.
Тренер Коропської спортивної школи з легкої атлетики Володимир Лучко розповідає, як п'ять років тому, тоді ще одинадцятикласник Олександр Погорілко прийшов на стадіон записуватись до нього в секцію.
Осінню у нас традиційні змагання з легкої атлетики. Я приходжу на стадіон, сидить Саша Погорілко. Я кажу: Саша, чого тут сидиш? Каже, буду бігати. Я кажу, як ти можеш бігати, як ти не бігун? Він учитель сказав.
Як каже тренер, хисту до занять спортом у Сашка не було. Не вийшло стати ані футболістом, ані волейболістом. Бігом, розповідає Володимир Лучко, також почав займатися пізно.
Як правило, діти тренуються в спортивній школі по п'ять, по шість років, по вісім. А він е, прийшов в одинадцятому класі. Причому дуже несподівано, він був такий тихий, спокійний хлопчик, спортом не цікавився.
Увесь одинадцятий клас Олександр тренувався тут, на стадіоні в Коропі. Його дистанція в спорті чотириста метрів.
Це старт бігу на чотириста метрів, он написано чотириста. Біг на чотириста метрів, отут старт, отут фініш. Одне коло.
За рік з новачка він став призером чемпіонату області. Після одинадцятого класу поїхав до Сум, бо в Чернігівській рідній області нема де тренуватися взимку через відсутність зимового манежу.
Кілограма два буде, я думаю, вже. <laughs>
Це нагороди Сашка за п'ять років його спортивної кар'єри. Самого спортсмена вдома нема, готується до Олімпіади. Нагороди показує його відчим Юрій Лаврик. А тренер впізнає найперші медалі.
Оце перші його медалі, я так бачу. Оце його сама перша медаль. За друге місце в чемпіонаті району з легкої атлетики в дві тисячі шістнадцятому році. Найцінніші, я думаю, це медалі чемпіонатів України.
Ну ось Балкан.
Та, балканські.
Балканський ж ось де. Ось іде двадцять двадцять.
Останні змагання Олександра, чемпіонат Європи серед молоді, завершилися в Таліні одинадцятого липня.
Він посів четверте місце на чемпіонаті Європи серед молоді і показав результат сорок п'ять вісімдесят сім на чотириста метрів. Це один з найкращих результатів в історії України, взагалі за весь час. В нього дуже висококваліфікований тренер Олег Федорович Білодід. Я думаю, і для мене Саша став таким подарунком долі, і для цього тренера, тому що в нього учнів такого класу не було.
Перший тренер досі уважно спостерігає за змаганнями вихованця. Своєю чергою спортсмен регулярно телефонує тренерові, радиться, ділиться здобутками.
Чуєш, Саш, ну то, що результат так виріс, я просто в шоці. Це, це просто не передати. Як тобі біглося оце чотириста в фіналі? Чуєш, а чого ти на початку так відстав? Ну, на фініші ти дав. Це взагалі остання сотня краще всіх.
Хлопець увійшов до Олімпійської збірної України. тридцятого липня Олександр Погорілко в Токіо бігтиме в змішаній естафеті чотири по чотириста метрів. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті суспільне крапка медіа. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.